Якщо б, наприклад, тут був би басейн, то бажано б його розмістити так само, ну, не так далеко від будинку. Я стикався з тим, що деякі замовники говорять: ні, давайте нам басейн потрібно десь далі, ми будемо ходити. Ну, може, вони і будуть ходити, але це не часто буває. Люди, як правило, вийшли з будинку, у них тут є стіл, вони посмажили шашлик, і тут же у них одразу басейн. Ну, е, ще раз, це не догма, це просто я намагаюся вам показати, що основний блок ваших таких якихось часто вживаних, часто вживаних функцій, він знаходиться біля будинку. А якщо вам потрібно кострище, декоративний город, я не знаю, там ще якісь там місця для там господарських потреб, то їх можна трішечки подалі в саду розмістити, тому що ви не будете ходити десять разів на день туди.